Новий проєкт з Елізабет Олсен. Серіал, який коштує 250 мільйонів доларів. Історична драма, яка заснована на реальних подіях. Про це та багато іншого дивіться у нашому відео. Це канал UKINO, та ми починаємо. Квінмейкер – драматичний проєкт платформи Netflix виробництва Південної Кореї. Колишня працівниця однієї з найбільших бізнес-компаній приєднується до команди жінки-адвоката, яка вирішила балотуватися на посаду мера. Вони мають досить амбіційний план, за допомогою якого збираються перемогти. Усі епізоди цієї політичної драми вийдуть одночасно 14 квітня. Сварка – комедійний серіал, який розповість історію двох людей, які після випадкової зустрічі стали одержимі один одним. Одного разу на дорозі між ними зав'язалася сварка, в якій ці дуже вперті особистості не збираються йти на компроміси. Цей конфлікт не тільки докорінно змінив їх життя, але й життя людей, які їх оточують. Прем'єра серіалу відбудеться 6 квітня. За океан – історична драма, події якої відбуваються у місті Марсель. Двоє американців зі своїми союзниками у 1940-ві роки допомагають біженцям втекти з окупованої Франції. Нацисти оголосили у розшук художників, письменників та ще багато інших митців. Головні герої ризикують власним життям, щоб врятувати тисячі людей. Серіал базується на реальних історіях людей, які жили у той час. На платформі Netflix можна буде побачити проєкт вже 7 квітня. Прекрасні дрібниці – драматичний проєкт, який базується на одноіменній книзі американської письменниці Шеріл Стрейд. Головна героїня – жінка на ім'я Клер, яка в особистому житті має багато труднощів. Її шлюб майже зруйновано, донька-підліток віддаляється, а кар'єра жінки стоїть на місці. Все починає змінюватись, коли Клер стає автором колонки, де вона має давати поради читачам. Головна героїня таким чином стає краще себе розуміти та знаходить ключ до свого спокою. Серіал буде складатися із 8 серій, а його прем'єра запланована на 7 квітня.
Суд присяжних. Ситком, у центрі сюжету якого опиняється чоловік на ім'я Рональд Глоден. Головний герой стає одним із присяжних місцевого суду. Він серйозно відноситься до процесу та налаштований розібратися з усіма тонкощами справи. Але Рональд навіть не підозрює про те, що все це вистава, в якій всі, окрім нього, є підставними акторами. Першу серію ситкома можна буде побачити 7 квітня. Чоловік із Флориди. Кримінально-комедійний проєкт від платформи Netflix. Майк Валентайн – колишній поліцейський, який змушений повернутися у свій рідний штат. В нього з'явилося завдання знайти дівчину кримінального бандита. І, як завжди, легка на перший погляд справа перетворюється у смертельну небезпеку для головного героя. Серіал нараховує 8 епізодів, які одночасно вийдуть 13 квітня. Військовий моряк. Військова драма спільного виробництва Норвегії, Німеччини та Мальти. Події відбуваються на початку Другої світової війни. Двоє моряків торгівельного судна опинилися посеред Атлантичного океану у самому епіцентрі бойових дій. Їм доведеться пройти скрізь важкі випробування, щоб залишитися живими. Це міні-серіал, який налічує всього 3 серії, які вже можна подивитися в українському перекладі у мережі. Зв'язані до смерті. Серіал базується на одноіменному фільмі-трилері 1988 року. Сюжет обертається навколо сестер-близнючок, які працюють гінекологами. Жінки прагнуть вдосконалити медицину та готові використовувати навіть брудні методи, щоб досягнути своєї мети. Роль сестер зіграє Рейчел Вайс, а побачити цей психологічний трилер ми зможемо 21 квітня. Місіс Девіс. Останнє, що він мені сказав. Серіал жанру трилер від платформи Apple TV+, заснований на одноіменному романі Лори Дейв. Головна героїня – жінка на ім'я Ханна, у якої таємничо зникає чоловік. Від нього залишилася записка, в якій він просить дружину доглянути за його донькою від першого шлюбу. Разом вони вирішують знайти чоловіка, який, як виявилось, занадто багато від них приховував. В серіалі дуже хороший акторський склад, а його сюжет інтригує. Тож маємо надію, що з цього вийде достойний проєкт. Прем'єра відбудеться 14 квітня, але серії будуть виходити раз на тиждень.
Фатальний потяг. Еротичний трилер, який, як анонсують, буде переосмисленням одноіменного фільму 1987 року. За сюжетом одружений адвокат Ден Галагер зраджує своїй дружині з красунею Алекс Форест. Для чоловіка це була разова інтрижка, і ні про які стосунки, звичайно, не може йти мови. Але жінка з цим не погоджується, що призводить до серйозних наслідків. Вихід серіалу заплановано на 30 квітня. Цитадель. Науково-фантастичний трилер від Amazon Prime Video. 8 років тому шпигунське агентство «Цитадель» було знищено могутнім синдикатом під назвою «Мантикори». Усім агентам була стерта пам'ять. Але одного разу чоловіка на ім'я Мейсон знаходить його колега та просить про допомогу. Він заручається підтримкою колишньої напарниці, і тепер всі разом будуть протидіяти мантикорам. Гучна прем'єра місяця, на виробництво якої було витрачено 250 мільйонів доларів. Нараховує серіал 6 серій, а його прем'єра відбудеться 20 квітня. Лобвов і смерть. Міні-серіал, який засновано на реальних подіях, які відбувалися у 80-ті роки. Головна героїня Кенді на перший погляд зразкова дружина, але це лише так здається. Вона закрутила роман з чоловіком своєї найкращої подруги, а потім, не зумівши впоратися з ревнощами, вбила її сокирою. Головну роль виконує Елізабет Олсен. Перший епізод серіалу можна буде побачити 27 квітня. У цьому місяці вийде також багато продовжень улюблених серіалів. Дивовижна місіс Мейзел повернеться з останнім п'ятим сезоном 14 квітня. Ми побачимо, чим завершилася історія про жінку, яка виявила у собі талант до стендапу. Також останній сезон буде у чорній комедії «Баррі», яка вийде 16 квітня. Проєкт у жанрі фентезі «Ласун», який розповідає про хлопчика з оленячими рогами, на платформі Netflix його другий сезон можна буде побачити 27 квітня. Комедійно-детективний проєкт «Автопаті», який вийшов у минулому році, отримав продовження. Детективці Даннер доручають нову справу. І, скоріш за все, як і у першому сезоні, на одну й ту саму подію у кожного з героїв буде своє бачення того, що трапилось. На Apple TV+ ми зможемо його подивитися 28 квітня. Та проєкт «Ззовні» також повернеться з другим сезоном. Події відбуваються у невеликому містечку, де ті, хто сюди потрапив, вже не можуть вибратись. Він вийде 23 квітня. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.